Сьогодні я вам розкажу про те, що таке appraisal з страховою компанією, якщо ви це слово чули або будете чути точніше, якщо будете з нами працювати. Ми завжди допомагаємо людям купляти правильну страхівку для того, щоб страхова компанія дозволяла процедуру, яка називається appraisal. Дивіться чому. Appraisal – це процедура, коли страхова компанія ваша віддає цей claim, право на прийняття рішення на рахунок вашого будинку в якусь незалежну компанію з іншого штату. Ця компанія приїжджає сюди, і це не страхівка, це буде компанія, яка займається будівництвом, саме тим, що ми з ними намагаємося оспорити, наприклад, дах чи сайдинг. І ця компанія може сказати дві речі: або ми виграли, або ми програли. Тобто, або ми праві, і дах не можна ремонтувати, або дах можна ремонтувати. І дивіться, в чому забавна фішка. Якщо вони кажуть, що дах ремонтувати можна, і не дай Боже, щось піде не так, то тепер вони зобов'язані заплатити за весь цей дах вам як клієнту, а не страхова компанія. Я вам кажу, жоден vendor, жодна незалежна компанія з будь-якого штату не захоче бути на крючку потенційно, навіть якщо шанс 1 до 100, за те, що вони будуть вам платити за весь ваш дах, а не ваша страхова компанія, взамін на те, що їм заплатять якісь там тисячі доларів, що вони прийдуть на цю експертизу. Тому, якщо ви говорите зі мною або будь з ким, і я вам кажу, треба купити insurance policy, щоб покривався appraisal, або давайте робити appraisal, пам'ятайте, станом на 2024 рік статистика показує, що з 100 appraisal ів, і це в нас, я не знаю за інших, 97.8, майже 98% appraisal ів ми виграємо. Чуєте appraisal? Це означає майже виграш.